Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко. Дякую, друзі, що ви з нами і починаєте ранки саме з п'ятим. Голова Служби безпеки України Василь Малюк погодився залишити посаду. Про це повідомляє низка українських медіа, посилаючись на власні джерела в ес бе у. За даними журналістів, Василь Малюк відхилив пропозицію про перехід до ер ен бе о чи Служби зовнішньої розвідки, наголошуючи на необхідності завершити розпочати масштабні операції проти країни-агресорки. Проте згодом генерал ухвалив рішення піти, щоб не загострювати стосунки із президентом. На думку Малюка, це могло б зашкодити країні. Водночас у політичних колах і серед військових ця новина викликала негативну реакцію. Секретар профільного комітету парламенту Роман Костенко раніше виступив проти такого рішення. Він сказав, що відсутня зараз альтернатива Малюку на цій посаді. Також підтримку голові ес бе у висловили командувачі стратегічних підрозділів Збройних сил. Також, за даними агенції ер бе ка, Україна наразі головним питанням залишається голосування в сесійній залі. Опитані нардепи не впевнені, що таке рішення набере необхідну кількість голосів. Ймовірним виконувачем обов'язків голови ес бе у називають керівника Центру спецоперацій А Євгена Хмару. Також, за даними джерел, розглядають кандидатуру генерал-майора Олександра Поклада. На нього нібито покладав великі надії колишній чільник Банкової Андрій Єрмак. Сам Василь Малюк ситуацію офіційно поки не коментував. З нами на зв'язку Андрій Городницький, політичний експерт і доктор філософії в цій годині. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Мої вітання.
Цікава історія виходить зараз з паном Малюком, тому що від минулого тижня якось дуже швидко відбувалися, погодьтесь, ротації. Федорова призначили, та й Буданова якось швидко призначили. От з Малюком питання дуже велике. І поки що не зрозуміло, а можливо вам зрозуміло, ви нам поясните, причина того, чому Малюк має піти зі Служби безпеки України, якщо, ну, ми згадуємо так, павутину, умовно кажучи. Давайте просто згадаємо павутину, як Україна реагувала на те, що відбулося, як світ відреагував на цю спецоперацію. То чи на місці свої, ну, чи, чи Малюк зараз на своєму місці, на вашу думку?
Ну, на запитання мають відповідати люди, які з ним працюють, які мають аналітику, тому що давайте знову ж таки будемо відверті в тому, що е, аналізувати роботу спецслужб е, ну, ми з вами точно не можемо. Ми бачимо лише вершки, ми бачимо те, що вдалося. Ми бачимо павутину, ми бачимо багато там хороших спецоперацій. Ну, але знову ж таки, давайте будемо відверті, є ж велика кількість невдалих спецоперацій. Можливо, саме вони були би там ключовими в певних моментах, і би український народ, наприклад, дізнався про них, вони б сказали: о Боже, що це таке, як це так, таке можливо. Я, я говорю гіпотетично, я говорю про сам факт, розумієте. Тобто ми бачимо лише верх. Е, середину ми, звичайно, на даному етапі ми не зможемо побачити. Е, в будь-якому випадку є дійсно підтримка. Є підтримка. І це означає, що пан Малюк досить непогано справляється зі своїми повноваженнями.
Ну, знову ж таки, повторюся, і по спецопераціям ми бачимо, що дійсно є результат. Щодо того, щодо причин, ми, в принципі, також їх почули. Тому що розуміння певного, певного етапу, який був раніше, який нібито вплинуло на зміщення пана Єрмака, це також має значення насправді. І це дійсно так, тому що про це говорили і кулуарно багато про це розмовляли, що е, був проти, що Малюк виступав проти Єрмака в деяких аспектах. Тому, ну, скажімо так, поверхнево там напряму не було так, але жорстко, але це було сприйнято досить таки різко, і від президента в тому числі. Тобто це була така певна зрада. А якщо, в принципі, є певна зрада, відповідно, ти одразу ж таки втрачаєш певну індульгенцію. Хоча, як ми пам'ятаємо раніше, індульгенція в пана Малюка також була. Тому що фраза про те, що як там захищалися проти чеченців в перший період часу, то це означало, що дійсно довіра була досить висока. Щось змінилося, радикально змінилося. І знову ж таки, вчора на прес-конференції, коли Зеленський сказав, що все вже вирішено, я, я вирішу, я вирішу це питання. Тобто в мене є свої там перестановки, бачення перестановок, і я їх буду вирішувати. Тобто досить таки агресивно була відповідь, означає, що є якась образа. От. Інше питання, наскільки буде інші, скажімо так, люди, які займаються зараз там спецопераціями, наскільки вони будуть там якісними в своїх в керівницькій, на цій, на цій керівницькій посаді, якщо дійсно Малюк піде. Хоча про це, про це вже говорять, але ми ще не бачили фінального документа. З іншої сторони, також не варто забувати про те, що керівник ес бе у – це не тільки спецоперації, це не тільки боротьба з ворогом, це також і внутрішньополітичні питання, які також дуже часто ес бе у застосовувалися в ручному режимі, на жаль. На жаль, ми бачили це неодноразово. Ну і плюс, на жаль, є приклади досить таки негативних там корупційних скандалів. Тобто ми в цьому випадку тут треба завжди, знаєте, ставити на ваги певні там досягнення і досить таки провали, я б сказав. Тому тут завжди є, є певний баланс. Ну, в даному випадку, знаєте, ми мислимо через все, через призму бачення там міжнародної боротьби і через боротьбу внутрішньополітичну, якісь певні аспекти. І це, в принципі, правильно. От. Але ми з вами маємо аналізувати всі деталі.
Угу. Якщо е, загалом от прикинути ротацію, вона насправді сталася так трошки несподівано для суспільства, так несподівано почали звільняти, призначати, е, і ти просто не встигав так відстежувати ці події. Е, на вашу думку, якщо глибше так копнути, чому саме зараз Зеленський вирішує робити цю ротацію? Е, він вже розуміє, що з тією командою, яка в нього була, е, він вже не може йти далі просуватися. Можливо, якщо буде другий термін, то треба інша команда. Або зараз теоретично варто, ну це так грубо я кажу, так, позбивати умовних, позбивати умовних конкурентів для того, щоб готуватися до виборів і вийти одноосібним переможцем. Так? Для чого потрібні зараз ці ротації, на вашу думку?
Ем, тому що зараз дійсно є, є це, це, це вікно можливостей. Є вікно можливостей, і дійсно треба робити все все одно, одного, одноосібно і, і одночасно. Е, чому Буданова прибрали? Ну, давайте будемо відверті, Буданов, ну, <laughs> має досить непоганий рейтинг, якби це дивно не звучало. Буданов має рейтинги політичні.
Так.
Так, ніколи не чув від нього політичних амбіцій, хоча дехто говорить, що є, є досить непогані. Окей, добре. Значить, це, це означає, що треба підпорядковувати. Всі, хто, знаєте, більше любим, ніж сам, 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 самий, самий всесяючий, то, відповідно, треба також з цим працювати. Ми прекрасно розуміємо, що ну, оці перестановки з позиції логіки для мене складно пояснити. От я розумію, що дуже багато хвалять. Прям каже, боже, Буданов все, він стає на перемовну позицію, все зміниться. Я кажу, а що зміниться? Ну, окей, не любили Єрмака, Єрмака прибрали. Там залишився Кислиця, за, за, за Умєров, який також його хвалили, хвалили через те, що у нього там величезна кількість зв'язків в Сполучених Штатах Америки, він там з Віткофом один на один там спілкується, все прекрасно, все чудово. І Буданов був останнім часом також там долучений до перемовин. Тобто, окей, добре, якісь там будуть плюси, я погоджуюся, але я сумніваюся, що радикальна буде якась зміна. Дуже сильно сумніваюся в цьому випадку.
А я, знаєте, пане Степане, до Андрію, Андрію, якщо говорити про Офіс президента і про Буданова, от я, які в мене думки?
Хоча, можливо, помиляюся.
Що може змінити Буданов? От у нас Офіс президента, він завжди асоціюється, ну погодьтесь, там ще з часів Кучми, так, ще коли там Медведчуки працювали. Це таке, як якась незрозуміла система, але ми розуміли, що там працювали великі люди, там, значить, вирішувалися всі питання. Можливо, зараз із приходом Буданова Офіс президента перетвориться трошки на іншу структуру, так, яка, можливо, буде займатися реформами. І у нас будуть якісь інші асоціації вже ж з Офісом президента. Це я так, мені би так хотілося, принаймні, щоб Буданов зробив з цього абсолютно іншу структуру з Офісу президента.
Дивіться, <clears throat> я розумію, про що ви говорите, і знову ж таки багато, багато аналізував останнім часом, як це можливо зробити. Чи, чи то це просто це зовсім дві, два різних напрямка. Просто, як мені сказали, що це інтелектуальна служба розвідки, от, і питання політичної там доцільності. Тобто це, знаєте, інколи навіть сказав політична або навіть політиканська справа, це керівником бути офісом, керівником офісу президента. Ми пам'ятаємо, як Єрмак тут справлявся, він дійсно тримав все в своїх руках, був таким фільтром для президента, і чи готовий саме, і чи зможе, чи, чи в змозі буде Буданов саме зайняти цю нішу, чи він буде будувати свою систему, а для цього потрібен час. Я не вірю в те, що людина прийде зовсім з іншої сфери, зовсім з іншої сфери, кинучись в цю, цю, намагаючись перейняти всі повноваження, всі вішки. Треба дуже багато людей, по-перше.
Угу.
Дуже багато людей для того, щоб розставити їх на свої місця, для того, щоб могти керувати ними, для того, щоб контролювати все інше. Там інакше це не працює. Під, взяти під контроль одразу ж всіх, мені здається, це буде нереально. Це нереально, тому що, знаючи політичну сферу, вони тобі будуть, знаєте, це ж не те, що ти віддав наказ, і все, ти чекаєш відповіді, все, ну, тобто тільки звіт. Тут інше, ти віддав, ну, не знаю, наказ, прохання, тому що не можна віддавати наказ. А тобі покивали головою, сказали, та-та, все буде зроблено. І нічого не зроблено. Розумієте? Тобто, і так воно працює. В політичній сфері воно зазвичай так працює. Тут зовсім інший підхід до цього. Набагато складніше, хитріший, не знаю, там, ниціший і все інше. Тобто це, це, це не військова сфера. Тому мені здається, що можливо так, ну, можливо, ще раз кажу, повторюсь, можливо, помиляюся, дійсно, і Буданов зможе справитися. Але в мене дуже багато сумнівів в цьому питанні, тому що я взагалі, ну, не знаю, не рекомендував би пану Кирилу йти на цю посаду, але це його вибір. От, і з моєї позиції, що тут воно це вигідніша ситуація саме для Зеленського. Він буде використовувати її буде по максимуму для себе, відбілить, звичайно, свою репутацію. Він скаже, бачите, поміняв команду, поміняв на тих, кого ви любите. Це чудово, бачите, я повністю оновився. Ми з цими людьми, можливо, взагалі підемо в майбутньому у Верховну Раду, всі, біля мене буде другим в списку пан Кирило і все інше. Тому він може, <laughs> ситуація може статись по-різному. От. Але поки що в мене, кажу, це все викликає такі трішки, трішки посмішку, тому що е, дуже, дуже, дуже це все дивно виглядає. Я не бачу зміни системи. Я надію, що ці люди змінять систему, але в мене є, знову ж таки, повторюся, сумніви. Тому що система поки що залишилась та сама. Я бачу ротації. Ротації – це не зміна, ротація – це переставляння. Я пам'ятаю дуже часто, в ранішні часи, зараз не можу відповісти, там в силових службах були ротації, там прокурорів міняли, просто там щось десь провинився, їх просто перекидали областями і все, і вони далі працюють, все спокійно.
Угу.
Не знаю, там митників перекидали, керівників ем ве ес перекидали, я це бачу перманентно по всій Україні. Тобто змінювали.
Так це така стандартна практика, знаєте, воно ж, ну, люди ж інколи реагують не на результат, а на сам процес, так, на саму дію.
І
Змінили того на того. Все, вже галочка, от молодці, працюють.
Так, оновилися, оновилися з новими силами, з новою кров'ю, все інше, пішли, поїхали, побігли. От, ну, знову ж таки, у нас же була ротація в уряді, ми пам'ятаємо. Ну, сильно, сильно хтось побачив результат. Я особисто не сильно побачив. От. Але сам факт, ротація відбулася, зміна, реформація. Як хочете це називаєте, вже. Тут сам, сам факт. Залишилися ті самі люди. Зараз має прийти зміна бути в уряді, там пан, пан Федоров має прийти на посаду міністра оборони, нібито вже погоджено навіть це питання, тому що якщо вже президент озвучив це, значить це впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що вже, вже є якесь фінальне рішення в цьому випадку. Значить, має бути там радикальна зміна. Ну, навряд чи. Наскільки, знаєте, зараз міністерство настільки між собою взаємодіють, що, в принципі, я радикальних змін я не бачу. Шмигаль піде там міністра оборони, міністра енергетики.
Зі Шмигалем, погодьте, взагалі така цікава історія, так, як і там, і там побував.
Окей.
Сто відсотків. Він же там, мені здається, всі посади пере, пере, перебере до кінця цього терміну каденції пана Зеленського. От, але е, це, це якраз і є та проблема. Це якраз є та проблема, яка не вирішується. Тобто я впевнений, що ну, окей, якщо ми бачимо е, незміну людському потенціалу, тобто я маю на увазі, що люди втомлюються. Люди втомлюються, люди також хочуть перепочинок, знаєте, і людський, ну, бути скільки там, шість, ну, чотири роки війна повномасштабна, а взагалом там люди ще більше сидять при посадах своїх. Це дійсно важко. Я вам скажу відверто, це кардинально важко, це величезне, величезне навантаження. Але оце дуже вузька лавка запасних, вона, мені здається, не принесе ніякої користі. Ми зараз глянемо, подивимося дійсно, що може змінитися, тому що, ну, я вже сказав про Буданова багато, що там дуже в нього, мені здається, сфера діяльності в нього як була вузька, так і тут залишиться ця дуже, дуже вузька. От, що він не буде її розширювати. Мені так чомусь здається. От, але всі інші, це дуже-дуже дивно насправді це все. Для чого? Для, для наших партнерів показати, що ось які ми круті, що ми ось це все змінили, що ми хочемо оновитися, ми хочемо побачити краще. Ну, дуже, дуже, дуже сумнівно. Я, я не вірю, що це зроблено для партнерів. Скоріше все, що це дійсно зроблено для нас, тому що є якась віра в те, що ми будемо там, можливо, гіпотетично через, там, через півроку, там, можливо, найближчим часом це якісь припинення вогню, гіпотетичні вибори, а для цього потрібно робити швидкі кроки. І коли вже буде, давайте уявімо, що є припинення вогню гіпотетичне, в що я знову ж таки не вірю найближчим часом, то ти ж не будеш міняти повністю все, переставляти Буданова, кидати і так далі. Ні, це так воно ж не робиться. Це вже пізно. Треба робити це все до того. І тому я так розумію, що в них є певне розуміння, що треба робити десь за рік часу. От вони орієнтуються, так розумію, десь через рік часу, плюс-мінус на якісь вибори. От. Ситуація така сама дуже схожа була і з паном е, Залужним. Дуже схожа ситуація, така ж сама.
До речі, говорили про те, що він повернеться.
І
Пам'ятаєте, на початку січня говорили четверте-шосте, десь він там буде, потім прес-служба його Оксана спростувала, речниця.
так.
Але, ну, все-таки мені здається, що по Залужному питання не закрите, на вашу думку.
Ем, та ні, не закрите, звичайно, тому що ну, в Залужного є своє бачення. Залужний буде чекати того моменту, якого йому потрібен. Він не буде робити фальстарт. Ну, навіщо йому зараз повертатися, звільнятися з посади і отримати тисячу тонн е- хейту, отримати тисячу тонн е- такої дезінформації, або, можливо, навіть правдивої інформації про себе від е- Офісу президента, від багатьох інших структур. А я впевнений, що це буде, тому що, знаєте, діло, діло вже лежить на столі, і я впевнений, що там вони готуються до цього. От, і це, це, це ще зарано, ще зарано. От він, він вибере певний час, якщо дійсно йому потрібно буде прийти і балотуватися на ту чи іншу посаду, от, треба це робити вчасно. І йому це досить достатньо буде цього періоду передвиборчого. Я впевнений сто відсотків. У нього є свій рейтинг, навіщо йому зараз влітати в якісь передвиборчі перегони, якщо, яких ще в принципі не існує. Ну, їх ще немає, їх не може бути, наприклад, найближчі там рік-два, може і не бути. А ти просто влетиш без посади, без нічого, почнеш розказувати, робити якусь політичну кампанію, тим самим е, знищуючи свій рейтинг помаленьку, і ти до кінця, до, до, до початку того ж е, передвиборчих перегонів ти просто вийдеш з нулем. Тому я погоджуюсь, що в принципі пан Залужний робить правильно, він тримається на тій посаді, він сидить спокійно, тихенько, не висовуючись поки, і робить свою роботу.
Ми згадали про партнерів. На вашу думку, зараз, або давайте так, проаналізуємо дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви помічаєте, наскільки змінилися, змінилась риторика в спілкуванні української влади із Трампом? Так? Ну, давайте пригадувати там овальний кабінет, да? І те, як зараз все це відбувається. Як би ви оцінили зараз контакт української сторони із американською, контакт Зеленського із Трампом особисто, на якому рівні він зараз? Хто з них грає, умовно кажучи, чи це вимушене спілкування якесь, чи у них дійсно гарні відносини? Що скажете?
Це взаємна гра, і вона відбувається перманентно, ми бачимо ту чи іншу. Я б не сказав, що не сильно, сильно змінилося, щоб кардинально змінилося. Я б сказав, трішки підкоригована е, з певними е, умовами. Я б сказав так, от, е, не, не, я не бачу кардинальних змін від Трампа, наприклад. Я бачу підкоригування наших е, дій, але це відбулося буквально одразу ж таки після овального кабінету, після скандалу в овальному кабінеті. Тобто ми почали, створили такий образ е, терпеливих е, мудреців, які е, нібито постійно намагаються вгодити Трампу. От ми постійно граємо цю роль. Але все одно ж таки, якщо Трамп починає говорити про те, що він любить Путіна, поважає Путіна, Путін хоче миру і все інше, ми бачимо по обличчю Зеленського завжди, що, <laughs> що це так не працює, що це зовсім інше. Знаєте, що, що всередині там інформація залишається та ж сама. Тобто, але е, це взаємна гра, і Трамп також розуміє, помаленьку починає розуміти, як, як відбувається ця гра. Якщо раніше він взагалі не уявляв, е, що відбувається на фронті, що, що таке Україна, як, як це працює, то е, зараз, принаймні, я впевнений, хоч трішки, але є в нього уявлення, як працювати, як тиснути на Росію, яким чином. Ці його дії навіть з Венесуелою – це також один з тих кроків, які він вивчив за цей період часу. Раніше він би цього не зробив, раніше була б тільки суцільна блеф. А зараз він цим блефом може керувати ситуацією на міжнародній арені. Він може дійсно здійснювати ті чи інші точкові удари за допомогою спецслужб, саме через те, що Росія ослабла. Росія там ослабла в тих чи інших регіонах. Він це робить, він це використовує ці ті, ті чи інші моменти. Почалося це все, до речі, з Ірану. Зараз Венесуела, в принципі, можна і інші країни це підбирати. Це все також удар і піддих Путіну, тому що, ну, давайте будемо відверті, росіяни і китайці також, ну, Іран в тому числі, вони досить довгий період часу користувалися Венесуелою, і Трамп зараз робить ці кроки. Тобто це означає, що дійсно ситуація трішки змінюється. Але, ну, ми ж хочемо, знаєте, ми хочемо трішки більшого. Робота ведеться дійсно, там зараз перемовний процес триває І він напружений, бачили, як місяць часу були ці перемовини, вони на ці, на ці сиділи над цією угодою там вдень і вночі і намагалися хоч якось її там викристалізувати. Ну, от зараз має бути зустріч. Була вже зустріч радників по обороні, от потім по має бути зустріч в Парижі, якраз по нашому, по цій угоді, тобто по безпекових угодах. Подивимося, що там приймуть, подивимося, що, які будуть нюанси. Це також має узгоджувати з американцями. І американці нібито рухаються на зустріч. Є якесь хоч, знаєте, примарне, але розуміння того, що з Україною потрібно працювати. Я не сильно розумію, коли дуже часто зараз починають проводити паралелі України і Венесуели про те, що о, все, Трамп погодив е, заміну Венесуелі Україні. Тобто, що Україну здадуть, а ми собі отримали Венесуелу в своєму регіоні, все інше. Як? Ну, як ви це зробите? Тобто, для цього, для того, щоб це зробити, потрібно зроб... е, просто вчинити величезний стрибок. Стрибок двома ногами в голову цьому Україні. Ну, розумієте, це, це трішки так не працює. Тобто, здати Україну це, ну, дайте так, це Україна має скласти зброю. Треба змусити Україну скласти зброю. Ну, чи може це зробити Трамп? Ні, не може він це зробити. Тому це, це взагалі фізично зараз неможливо. І взагалі в, в планах геополітики це неможливо. Це просто використання певних моментів, певних таких нюансів, які е, допоможуть їм дійсно там поширити за доктриною Монро, якщо хочете, там, до речі, відновлення, я б сказав, це таке відновлення доктрини Монро. І вони хочуть дійсно отримати контроль над своїм регіоном, американським регіоном. І, і багато років їм це не вдавалося. Дійсно, тому що вони боялися через те, що там як, як, як зреагує Росія, як зреагує Китай. Оце вони переживали. Зараз вони не бояться, тому що вони розуміють, що Росія зайнята своєю війною. Китай також націлився тільки на один острів, і його більше нічого не цікавить. Ніхто більше не буде там допомагати, впливати і так далі. Це зовсім не ті, не, не ті персони, не ті персоналі, які будуть працювати жорстко. А Трамп от користується цим моментом. Тому в його випадку це дійсно великий, великий плюс для американців.
Угу. Що ви скажете з приводу цієї заяви Трампа, вже якщо говорити Трамп і Путін? Він же сказав про те, що він не вірить, що Україна атакувала резиденцію Путіна. До цього, пам'ятаєте, він глибоко вірив, бо поговорив із Путіним, а зараз він каже, що не вірить. Розмовляв він на борту президентського літака із журналістами і, і каже, що вже він не вважає правдивими заяви про цей удар. І каже, що американська сторона не знайшла доказів цього інциденту. Попередню реакцію він, власне, пояснив. Він сказав, що інформацію від Путіна він почув під час телефонної розмови і тому діяв з опалу. З опалу. Ну, таке, таке собі пояснення. Що ви скажете з приводу того? Ну, зрозуміло, що так, Трампу, все, що говорить Трамп, треба ділити на, не тільки на два, а, а й вище. Але тут як бути? Він довгий час мовчав, а зараз виходить і говорить все-таки, що все ж атаки не було.
А ну дивіться, це якраз і є оце нюанси зміни його риторики. Ми, я думаю, що ви пам'ятаєте, що під час попередньої каденції про те, як він сказав, що я більше довіряю Путіну, ніж Ц Р У, коли там були надані дані секретної розвідки, він тоді кинув таку фразу. Всі дуже в Америці здивувалися, як тобто ти американським спецслужбам довіряєш, а Путіну довіряєш. Тоді був величезний скандал. От бачите, зараз ситуація змінюється. Помаленьку, важко, важко. Все одно є, знаєте, ця довіра після дзвінка, він, знаєте, сидить в сльозах від радості, що він поспілкувався з Путіном. Але, знаєте, оця тверезість до нього приходить після того, як йому дають ті, ті, ті чи інші фактичні дані, плюс оточення. Ну, його оточення насправді зараз досить такі, ну, як можна говорити, знаєте, в предметі адекватного розвитку. Тобто той самий Рубіо, який зараз має досить таки вагомий вплив, він може диктувати свої умови, він може пояснювати, за ним також, я впевнений, може бути останнє слово. От, і є певна комунікація. Тобто, і це добре, це плюс, це немає тих божевільних персоналій політичного характеру, які були, політиканського характеру, які були на початку його каденції. От, і це вже, це вже добре, що в його команді є принаймні персони, аналітики, які можуть на нього хоч трішки впливати, хоч трішки змінювати його позицію. От, і тому все, все, все дуже чітко. Це ж, боже, це ж банально, елементарно, це все зараз відслідкувати, хто куди, що, як летить за даними, це, не знаю, обманути дуже складно. І тому отака тупа, відверта брехня, я взагалі не розумію, на що вони надіялися. Вони надіялися на те, що дійсно оце всліпу любов Трампа до Путіна, ну, часто це спрацьовувало. Зараз це вже, бачите, не спрацьовує. Зараз треба щось більше, окрім цієї тупої брехні. Треба щось е, фактичне. Вже треба щось під, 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 підтасовувати, підпрацьовувати, ще щось. Тобто вже треба докладати зусиль. А росіянам, мене таке відчуття, що вже наплювати, знаєте, що у них або немає можливостей, або клепки, або чогось іншого. От. І це добре, це грає нам на руку. Тому що якщо ти впевнився в брехні росіян не один раз, а двічі, а то й тричі, ну тепер ти точно їм вірити не будеш. Навіть хоч як би ти там був закоханий і в любові признавався, і в повазі, все іншого, все одно ти будеш розуміти, що тебе просто дурять. І рано чи пізно, знаєте, треба з цієї сім'ї йти, якщо тебе дурять. От, тому Трамп помаленьку до цього приходить, але дуже помаленьку. Знаєте, ми ж давайте будемо відверті, завтра він може знову вийти і почати на прес-конференції розказувати, що Путін хоче миру, Путін хоче добра, і він хоче, щоб всі жили щасливо і так далі. Ну, тобто <laughs> це перманентна е, маячня Трампа, до якої треба звикнути, але треба дивитися також і на, знаєте, на, на те, що відбувається між рядків. Тому що дійсно між рядків відбувається зараз дуже багато цікавих речей, в тому числі погодження тих самих безпекових угод, з моментами навіть тому, що вони мають бути ратифіковані, це і плюс маємо дивитися на те, як буде відбуватися підтримка України. Тобто фактично, тобто узгодження фінансування, підтримка озброєння, тобто посилення наших можливостей. Ну і плюс тиск. Тобто ми ж розуміємо, що гіпотетично дійсно можливо там на <clears throat> Заволодівши найбільшими запасами нафтами в світі, ти можеш контролювати ціну на нафту. Так, я розумію, що це буде не завтра, але принаймні на фьючерсах, на е, перспективу це величезний удар для Російської Федерації. І це втрата величезних можливостей. Тому вже нафта для Росії, вона йде величезним мінусом. Величезним мінусом. Е, боргові зобов'язання перед майже у всіх галузях йдуть. Е, зараз там найбільша компанія, наприклад, по видобництву вугілля в Росії, має боргів там на майже чотириста мільярдів рублів. І вони не можуть з цим справитися. Вони кажуть, давайте, вони перекредитовуються постійно. Кожен місяць зростають приблизно, приблизно півтора відсотки борги для, для звичайних граждан Росії. Кожен місяць зростає. Тобто зараз там на рівні двадцяти трьох трильйонів рублів борги. Віддавати нема чим, розумієте? Тобто росіянці також, вони за цим спостерігають, що вони втрачають контроль.
Угу.
Вони втрачають контроль. І Трамп це все бачить. Трамп каже, ну продовжуйте цю війну, давайте. Подивимося, що у вас буде завтра, що буде через півроку, де ви будете. А я вже помаленьку за цей період забрав Венесуелу, забрав то. І, і я впевнений, що вони спілкуються з росіянами. Вони повідомляють їм цю інформацію. Вони кажуть, буде так, буде те, буде те, якщо ви не зупинитеся. І все. Тобто це також певний тиск. І є, знову ж таки, певний плюс для України в тому числі.
Я вам дуже дякую, Андрію, за вашу аналітику. Андрій Городницький був з нами на зв'язку, політичний експерт і доктор філософії.
Дякую вам.
Друзі, не забувайте, що все, що ви чуєте з екранів своїх гаджетів, якщо ви нас там дивитесь, ви можете коментувати в Ютубі, в чаті під цією трансляцією. Залишайте свої думки, бачу, багато ви пишете про вибори. Все читаємо, майже на все вам відповідаємо. Ставте, до речі, питання гостям наших розмовних студій, ми їх теж будемо озвучувати в прямому ефірі.